Але зараз, зараз наживо давайте подивимось, як з'являється у Капітолії Дональд Трамп. Бачимо, Дональд Трамп дуже впевнено, мені здається, зараз себе почуває. Він добре розуміє, що, на чому буде акцентувати свою увагу у своїй промові. Всі зібралися всередині Капітолію. Цьогоріч відбувається ця, відбуватиметься ця промова, звісно, не на вулиці, але її чутимуть мільйони людей не тільки у Сполучених Штатах Америки, а й далеко за океаном. Звісно, всі будуть вслуховуватися в кожне слово Дональда Трампа. Меланія посміхається і очікує свого чоловіка, і буде також, очевидно, поруч біля нього зараз у цей важливий, відверто кажучи, момент для сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Будемо далі також стежити і говорити про те, чи буде відрізнятися каденція друга від попередньої Дональда Трампа, ну і загалом, чи різнитиметься загалом його політика.